Вітаю на каналі. Давайте подивимось таке питання, що заважає росіянам відчепитися від України, забрати свої війська, йти до себе на Росію, припинити військові дії у нас. Скажіть, що їм заважає? Туз меча вперед, треба йти вперед. Їх зупине вищі сили, Верховний суд їх зупине. А Верховний суд – це ми. Ми в руках Творця, ми зброя в руках Творця, і Творець нами, нашими військовими, зупиняє цю орду, яка нападає, дике плем'я. Ось така історія. Так, що зупине? Що заважає зупинити? Луна, отшельник, помста, правосуддя. Договор буде? Не буде договору. Договора не спрацюють. Ем, ці всі договора, мирні угоди не спрацюють. Фізичне знищення ворога врятує нас. Що їм заважає? Карта дурак – це то, що там нема розуму, там жага, це садісти, які, яким подобається вбивати, руйнувати. Дьявол, п'ять мечів, що вони можуть стріляти, їм подобається, як ми страдаємо, вмираємо. І дурак руйнує себе і оточуючих. Це безглуздо, нема там ніякої мети, нічого тут нема здравомислящого. Ось, і це темні сили підселяються у цих росіян і знущаються над ними і над нами таким чином. Перешкоди, щоб людство не розвивалось. Всі договори, які тут намагаються зараз бути заключені, що це там мирні угоди і так далі, вони будуть порушені. Порушені. Кажуть, нікому не вірте, сподівайтесь тільки на себе, вам треба знищити цього ворога. Що може зупинити ворога? Правосуддя може зупинити, але правосуддя буде чинитися військовим шляхом. Тільки військовим шляхом. Вони кажуть, що у вас є зараз ще час, щоб стати сильнішими. Нам треба стати дуже сильними, щоб зупиняти цього ворога. І якщо ми його не зупинимо зараз, він е, як Очухається, в нього там буде час, щоб відновитись, і піде знову. Він не заспокоїться, цей ворог. Перешкод в них нема ніяких. Вони можуть вивести війська в будь-який час, але просто в них, ну, їм цього не хочеться, їм подобається це робити. Це також карта, карта вказує на те, що людина як сумасшедша з розладами психічними. От, от і все. Наказу відходити, прибирати війська нема. Є наказ іти вперед, ще сильніше йти вперед, стріляти і так далі. Ось. І тим, хто хоче відходити, хто б пішов би вже з позиції, пішов би додому, в них великі перешкоди. Їх по колу водять і не пускають, не випускають з цієї ситуації, бо їм треба або вмерти, шлях і в них один, або вмерти, ось, або йти вперед наступати. Заперечу, то дійсно от ворог чекає, коли йому дадуть по зубам і розіб'ють його повністю. Вищі сили, прошу допомоги. Приберіть перешкоди, які заважають російським солдатам бігти додому, дезертирувати, кидати свої позиції, не виконувати накази, не стріляти. Щоб там був військовий переворот в цій раші, щоб вони припинили на нас нападати. Да буде так і так єсть. Буде так. Нагадую, що сила наміру впливає на ситуацію, на реальність. Якщо намір, багато людей має один намір, воно відбувається. То, що стосується військових дій. Так, і також нагадую, що ви можете мені написати будь-яке своє питання, і за донат я подивлюсь і перекрию. В частних розкладах, коли це стосується саме вас, воно дуже класно спрацьовує. Дякую і до зустрічі!